Всім привіт! Вперше розквітає у мене сорт української селекції ЛІА Ламбада. Селекціонери Лариса та Артем Мазниченко. Дуже хотіла цей сортик, якось, знаєте, з тих сортів, які тільки десь в продажі хтось постив, тобто були рослинки на продаж, їх миттєво розбирали, я ніколи на них не встигала. І вже потім просто почала шукати, питати дівчат, у кого є. І мені запропонували рослинку, таку ще невелику на той час, по гарній доволі ціні, тому що сорт така ще, ну не новинка, скажу так, але був з дорожчих на час, коли я її купувала. І я залюбки її придбала. Рослинка у мене місяців, мабуть, 2-3 місяці, от точно не пам'ятаю. Росте зараз у горщику 2,5 літри. Самостійно сформувалась таким ось кущиком. Це, скоріш за все, гібридна пеларгонія. Не думаю, що це чистий зонартик, але насправді не цікавилась, не дізнавалась. Таким ось чином вона росте, ось знизу кущиться. Це ось основне стебло. Таке ось товстеньке, воно теж на верхівці ось розкущилося. І, власне, з цього стебла вона і заквітла у мене. Була я у відпустці і бачила, що вона на бутонах, дуже переживала, щоб все вдалося, щоб вона розкрилася, і вона таки не підвела. Дуже така гарна. Так, такі ось має квіти. Не знаю, чи це повний розмір квітки, чи ні, тому що у нас так доволі жарко, спекотно, і зазвичай квіти у мене влітку в таку погоду квіти видають набагато мілкіші. Ще би спробувати колір передати. Трошки все одно не передає тієї такої персикової серединки, світло-персикової, дійсно такої якоїсь абрикосової. Далі там іде такий коралово-абрикосовий перехід, і на краєчках такий вершково-малиновий, знаєте, наче не такий інтенсивний забарвлений малиновий, а такий, як з молочком, сметанкою розбавлений колір. Квіточка доволі така ось крупненька. Може, тут буде краще видно трошки колір. Тут ось навіть біленький, бачите, вже при повному відкритті квіточки всерединці навіть біленький. Шапочка доволі така ось крупна. Дуже гарний сорт. Перше суцвіття, воно вже таке ось гарне, повноцінне. Так, якщо ще взяти по розміру квіточки, зараз приблизно скажу так, 1, 2, 3, 4,5 десь приблизно сантиметрі, отак ось на літо, на літнє цвітіння доволі навіть непогано. Ось наступне суцвіття вона видає у мене, дуже гарно.
Така вся красуня. Горщик невеличкий, ну, поливаю, правда, мабуть, ну, я, власне, до відпустки поливала її щодня потрошечки. Тому, думаю, вона не проти буде, якщо їй дадуть трошечки більше горшечок. Така ось красуня. Поки ніяких проблем в догляді у мене з нею абсолютно не було. Росте, наростає гарно, не скажу, що дуже швидко росте, але, в принципі, нормально. Не така, як деякі такі, знаєте, <laughs> дуже повільні зонартики. Росте, по-моєму, доволі так пристойно швидко. Квітне, як бачите, теж без проблем. Росте вона в мене, до речі, на вулиці. Що стосується вкорінення, я її поки не вкоріняла, але чула, що вкоріняється вона доволі складно. Не знаю, наскільки це правда. Відквітне, буду перші живчики з неї знімати і тоді, можливо, якось згодом поділюся з вами враженнями. А поки милуємося цвітінням. Красуня ЛІА Ламбада.